Що живе з комп'ютером зараз і на нашій козацькій сторінці. І він всю інформацію, вся інформація через нього проходить. І Юрко і вп'ятериться, збільшується <laughs> через Юрка. І, власне, якраз завдяки йому ми можемо дуже багато почерпнути, знати, що діється і що діялося ще раніше з «Чайкою», попередні походи, бо Юрко, власне, якраз все дуже ретельно записував, і так як він це робить, ну, ніхто, на жаль, не міг робити.
Ну, насамперед я хочу подякувати всім жінкам тут, тим жінкам тих козаків, котрі тут є присутні і котрих вони відпустили і підтримували. Перш за все своїй жінці Лесі, котра дійсно дуже сильно підтримувала і, ну, мається на увазі, і рахунками, і порадами, і так далі. Наталці Качмар, котра взагалі дала можливість збудувати цю «Чайку» Василеві, і Сузані, котра відпустила Тараса в таку дорогу, і Насті Устимовій, котрий також там весь час. Ну, одним словом, всім дружинам і Мирона, от Мартусі, тому що Мирон тут взяв на себе таку величезну, як кажеться, частину такої, як кажеться, організаційно-виробничої ділянки по ремонту «Чайки». Зроблений шмат такий, який не був зроблений за останніх, скажімо, 10 років, хоч були ряд ремонтів, навіть за більше років. Так. Ну, попередній капітальний ремонт відбувався в Аркашоні, фактично, де було дещо змінена конструкція. І, власне, я би дуже хотів, щоб після мене, якщо дозволите, Василь Качмар взяв слово в плані тому, щоб трошки проаналізувати зміни конструкції «Чайки» від того його первісного задуму і, може, про щось інше. Ну, ще хочу тільки сказати, що також хочу при тій нагоді згадати нашого Славка, сина Лесі, власне, котрий першу інформацію серйозну зробив з... Бо сьогодні якраз день, коли він загинув, річниця дня, коли він загинув 16 числа, ми ще не йдемо з цвинтара, Славко Габалевич, і він, власне, зробив оцифровку таку фахову. Зараз отой фільм «Чайка Пресвята Покрова», якраз з музикою, яку він підібрав, з світлинами, які він зробив. Одним словом, цей фільм цілісний на компакт-диску, це його робота. Ось, ще перекладав, не пам'ятаю хто у нас, хлопці, може, тут зголоситься, бо є переклад, перекладний варіант на французьку, чи там на англійську. Пайка, значить, хочеться сказати, що ще, в двох словах, що «Чайка», знаєте, показала себе вже 25 років як прекрасний корабель. От, сподіваємося, що з невеликою зміною конструктивних вузлів і так далі вона ще себе проявить впродовж, ну, бодай 10-20 років походить, бо є нові сили, молоді, є діти підростають, які, напевно, підуть потім на ній, також будуть продовжувати нашу справу. Ну, не знаю, мені здається, що тут так затишно, і добре, що згущувати ще словами ту атмосферу таку теплу нема потреби. Я просто всім хочу подякувати, що ви тут є, всі, хто може по мірі можливості підтримувати фінансово, інформативно. Інформативно. От пішли на сайт, раз, поширили, поширили. Не пошерили, а поширили.
О, і все. І воно піде, і більше людей до того долучиться. Та дай вам Боже. Може, Василю, ти би сказав, було б доречно.
Вибачайте, я не сподівався, що буду щось.